Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо досліджувати Письмо Святе, ми продовжуємо досліджувати Боже Слово і послання до Галатів, 3 розділ з першого вірша. Давайте слухати уважно, і нехай Господь відкриває нам свою істину. О, ви нерозумні Галати! Хто вас звів не коритися правді? Вас, яким перед очима Ісус Христос переднакреслений був, як ніби між вами розп'ятий. Павло вражений в негативному сенсі. Він каже до Галатів, каже, що ви робите? Каже, перед вами був Ісус Христос ніби розп'ятий, що я настільки вам доніс звістку про Христа, про Його розп'яття, що ви спасаєтесь завдяки Ісусу Христу, який був розіпнутий за наші гріхи, і ви тепер відвертаєтесь від Ісуса. Він же ж перед вами був розіпнутий, я так його доніс, я так проповідував вам, що він ніби був перед вами. І ви тепер перестаєте вірити в це. Це одне хочу знати від вас, чи ви прийняли Духа ділами закону, чи із проповіді про віру. Людина, яка увірує, вона приймає Святого Духа. І він каже, ви ж прийняли Святого Духа після того, як увірували. Ви ж виконували, можливо, якийсь закон і не отримали Духа Святого. А коли ви увірували в Ісуса Христа, якого я вам проповідував, тоді ви отримали Духа Святого. Чи ж ви такі нерозумні, духом почавши, тепер закінчуєте тілом? Тобто ви почали духом. Що означає почати духом? Ви почали вірою. Ви повірили, що Ісус розіпнутий за ваші гріхи, воскрес для вашого оправдання, а тепер ви хочете спасатися ділами? Тепер ви хочете обрізуватись, якісь зробити обряди, ритуали, щоб спастися? Для чого тоді Ісус? Якщо дивитися, це в контексті так виглядає. Чи ви так багато терпіли надармо, коли б тільки надармо? Він каже, ви терпіли, насправді Галати терпіли, їх гнали, переслідували. Він каже, невже ви надаремно терпіли за Христа? Отже, той, хто вам Духа дає і чинить між вами чуда, чи чинить ділами закону, чи із проповіді про віру. Тобто Бог робив чудеса. Коли вони слухали і вірували в Євангелію, Бог робив чудеса, а не через виконання закону. Так і Авраам був увірував в Бога, і це залічено за праведність йому. Тож знайте, що ті, хто від віри, то сини Авраамові. І в контексті, і в інших листах ми потім можемо бачити, що Апостол пояснює, що ті, хто увірував, ті, хто народжені згори, хто отримали Святого Духа, вони справжні нащадки Авраама, по духу. Вони діти Авраама. І Писання, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган, благовістило Авраамові: благословляться в тобі всі народи. Бог обіцяв Авраамові, що в ньому, в його насінні, а це Ісус Христос, благословляться всі народи. Брат і сестра, ти, хто прийняв Ісуса Христа, ти благословенний в Ісусі Христі. І благословіння Авраама тепер перейшло на тебе. Завдяки кому? Завдяки його насінню. А хто його насіння? Ісус Христос. Ісус Христос. Тому ті, хто від віри, будуть поблагословлені з вірним Авраамом. Тобто ті, хто увірували в Ісуса Христа, стоять в Євангелії і вірують в неї, будуть благословенними. Будуть благословенними. А всі ті, хто на діла закону покладаються, вони під прокляттям. Тобто, хто хоче оправдатися виконанням закону, виконанням заповідей, вони під прокляттям. Є люди, які стараються оправдатися, стати невинними перед Богом завдяки виконанню заповідей. Тобто, я не краду, я не обманюю, поважаю батька і матір, значить, я праведний. Ні. Ми стаємо праведними завдяки Ісусу Христу. То що ж тепер не виконувати заповіді? Виконувати, але не для того, щоб оправдатися, а тому, що Божі заповіді, вони є на добро, на життя. То тепер що будеш красти, вбивати, так в тюрму посадять, серце ожорсточиться. Навіщо? Місце дияволу давати. Ми діти світла, ті, хто прийняли Ісуса Христа. А всі ті, хто на діла закону покладаються, вони під прокляттям, 10-й вірш. Бо написано: проклятий всякий, хто не триває в усьому, що написано в книзі закону, щоб чинити оце. Тобто проклятий всякий, хто не виконує те, що написано в книзі закону. І також апостол пояснював, що ділами закону оправдатись неможливо. Виконати весь закон неможливо. Щоб бути праведним в Божих очах, треба виконати весь закон. Хоч раз згрішив, ти його не виконав. А що перед Богом законом ніхто не виправдується, то це ясно, бо праведний житиме вірою. Праведний житиме вірою. Тобто, в іншому перекладі написано, що праведний з віри буде жити. Тобто той, хто оправдується вірою в Ісуса, той буде жити, той має вічне життя, той благословенний. Хто? Хто прийняв вірою Ісуса Христа.
А закон не від віри, але хто чинитиме те, той житиме ним. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий всякий, хто висить на дереві. Брат і сестра, якщо тебе хтось лякав прокляттями, можливо, ти щось бачив в своєму житті, якусь послідовність, родовими прокляттями. Від прокляття звільняє Ісус Христос. В той момент, коли ти прийняв Ісуса Христа, прийняла Ісуса Христа, прокляття зупинились. Радій! Прокляття зупинилися, бо Христос відкупив нас від прокляття закону. А ти і я в Христі, в тому, хто відкупив від прокляття закону. Ми свобідні від закону, від прокляття. Ми свобідні, ми божественна праведність в Ісусі Христі. Благословенні. Щоб Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилося на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою. Благословіння Авраама через Ісуса поширилося на нас, на язичників. Браття, кажу я по-людському, навіть людського затвердженого заповіту ніхто не відкидає та до нього не додає. А обітниці дані були Авраамові й насінню його. Не говориться і насінням, як про багатьох, але як про одного, і насінню твоєму, яке є Христос. Тобто Бог пообіцяв Аврааму, що через його насіння, не через насіння, багато насіння, а через одне насіння прийдуть благословіння на всі народи. І це насіння – це Ісус Христос. А я кажу це, що заповіту від Бога затвердженого закон, що прийшов по 430 роках, не відкидає, щоб обітницю він зруйнував. Тобто Бог пообіцяв Аврааму, що через його насіння прийде благословіння. Через Ісуса Христа. Але потім Бог дав закон. Ми будемо ще це питання розглядати, для чого він давав закон. І Павло пояснює, що закон не відмінив цю обітницю, яку Бог дав Авраамові. Що закон не відміняє Христа, що тепер Христа не потрібно, насіння не потрібно, щоб бути благословенним. От маєте закон. Ні, ціль закону зовсім інша. Закон має... Ціль закону в першу чергу була привести до Христа, показати людині, що їй потрібен Спаситель, що вона в жахливому становищі, що вона є грішна. Але ми зараз не про це. Тобто закон не відміняє обітницю. Ісус мав прийти. Бо коли від закону спадщина, то вже не з обітниці, а Авраамові ж Бог дарував із обітниці. Тобто, якщо ти виконуєш закон і отримуєш обітниці, Ісуса не потрібно.
Ти виконуєш закон, Бог тобі дає. А тут Авраамові Бог дарував із обітниці, тобто через Ісуса Христа ми благословенні, а не через виконання закону. Що ж закон? Він був даний з причини переступів, аж поки прийде насіння, якому обітниця дана була. Він учинений був ангелами рукою посередника. Але посередник не є для одного, Бог же один. Отож, чи ж закон проти Божих обітниць? Зовсім ні. Якби був даний закон, що він би міг оживляти, то праведність справді була б від закону. Апостол пояснює, 3 розділ, 21 вірш, що якби закон Божий міг оправдати людину, то дійсно була би праведність від закону. Але по закону ніхто не оправдується. Ніхто. Та все зачинило Писання під гріх, щоб віруючим була дана обітниця з віри в Ісуса Христа. Та все зачинило Писання під гріх. Написано, що всі згрішили, позбавлені Божої слави. Щоб віруючим була дана обітниця з віри в Ісуса Христа. Тобто ми отримуємо обітниці через віру в Ісуса Христа. Написано, що в Ісусі Христі усі обітниці так і амінь. Тому ти можеш розраховувати на Божі благословіння, якщо ти в Христі, не через те, що ти виконуєш Божі заповіді. Хоча виконувати Божі заповіді потрібно. Вони на добро, на життя. Це наша природа – виконувати Божі заповіді. Але ми отримуємо обітниці через Ісуса Христа. От вічне життя, обітниця Бог нам пообіцяв, небеса. Через кого? Завдяки кому ти будеш на небесах? В Божій присутності стояти? Завдяки Ісусу Христу. Нове тіло ти будеш мати і я, коли воскреснем. Завдяки кому? Завдяки Ісусу Христу чи завдяки виконанню закону? Ні, завдяки Ісусу Христу. Зцілення отримати. Це по закону ми отримуємо зцілення? Чи ранами Ісуса ми зціляємось, тим, що зробив Христос для нас? Поніс гріхи і хвороби. Завдяки Ісусу Христу. Благословіння ми отримаємо завдяки чому? Завдяки Ісусу Христу. Збіднів заради нас і так далі. Але поки прийшла віра під законом, стережено нас, замкнених до приходу віри, що мала об'явитись. Тобто віра в Христа мала прийти. Поки не було віри в Христа, Христа не було, був закон, був період закону. Тому то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатись вірою. Тобто закон виховував, він мав певні функції, ми ще про них колись детальніше поговоримо, роль закону. Якщо тобі цікаво, став лайк, поширюй це відео, ось. Але закон був до Христа. Зараз не період закону, зараз період благодаті. Хоча є люди, які і досі стараються виконувати закон і тим оправдатись. Але це неможливо. Це утопія. А як віра прийшла, то ми вже не під виховником, тобто ми не під законом. Бо всі ви сини Божі через віру в Христа Ісуса. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися.
Ми, хто прийняв Ісуса Христа, зодягнулися в Ісуса Христа. Ми не в Адамі, ми в Ісусі Христі. Нове творіння, праведні, святі, благословенні, живемо в Божій благодаті. Нема юдея, ні грека, нема раба, ні вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви один у Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Авраамове насіння, ми нащадки Авраама, ми спадкоємці. І таке питання, чи знаєш ти, що тобі належить в спадок? Який в тебе спадок, яка в тебе спадщина? На що ти можеш претендувати, розраховувати і чи ти цим користуєшся? Я сам в процесі пізнання всього того доброго, що ми маємо в Христі. Написано, пізнавайте все те добре, що ви маєте в Христі. Так само, брат і сестра, і ти пізнавай. Ми будемо закінчувати. Це був третій розділ послання до Галатів. Якщо тобі цікаво, ти благословенний, отримуєш благословіння, воно тебе збудовує, став лайк, підписуйся і поширюй це відео. До наступних зустрічей, брат і сестра, з миром Божим.